Ранок після артобстрілу під Маріуполем. Вже не вперше сепаратисти створюють враження, наче хочуть захопити це стратегічно важливе місто на березі Азовського моря. Чергова ескалація бойових дій на Донбасі не стала несподіванкою. Мінські угоди до цього систематично порушувалися. Співробітники спеціальної моніторингової місії О Б С Є протягом останніх днів зафіксували значне збільшення обстрілів. В інтерв'ю Д В заступник голови місії Александер Гуґ зазначив, що режим припинення вогню нині не виконується. З обох боків стягуються війська до лінії зіткнення. Мирний процес під загрозою.
What we see is now a period of increased tensions, and if this uh, continues this way, it's difficult uh, to talk about the withdrawal of heavy weapons, because withdrawing weapons under fire is an impossible.
Ми бачимо нині значне зростання напруги в регіоні, і якщо ця тенденція триватиме, то буде дуже важко казати про відведення важких озброєнь, оскільки відведення зброї під обстрілами неможливе.
У Брюсселі засудили ескалацію військових дій на Донбасі. Вашингтон поклав відповідальність за загострення ситуації на проросійських сепаратистів. Москва ж обвинувачує Київ та прогнозує повторення запеклих боїв серпня минулого року. У свою чергу в Україні вважають, що Кремль намагається створити передумови для наступу на Донбасі.